Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Все щільніше вкриває грудень сніговою ковдрою нашу землю. І якщо для жителів міст це створює значні негаразди у побутовому житті, то селянам дає все більше надії на гарний урожай наступного року. Адже чим товща снігова ковдра взимку на полях, тим більше вологи навесні буде у ґрунті, а отже рослини розвиватимуться значно краще.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу дещо зросли до позначки 2210 гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки 2180 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1540 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1520 гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 2020 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1960 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1880 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 2040 гривень за тонну, попит переробників позначки 1970 гривень за тонну, попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 2000 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1930 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1890 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 1970 гривень за тонну. Різко зростали ціни на ринку насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 4900 гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу до позначки 4750 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки 4850 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Сільське господарство протягом останніх років стало ключовою галуззю в економіці держави, локомотивом вітчизняної економіки. Це підтверджують і результати роботи АПК, оприлюднені в ході підсумкової річної прес-конференції міністром аграрної політики та продовольства Миколою Присяжнюком.
Виробництво валової продукції АПК за підсумками 2012 року очікується на рівні 222 мільярди гривень. Порівняно з іншими роками зростання очевидне. Середній показник 9-11 років становив 208 мільярдів гривень. Аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем бюджету, і ці надходження щороку зростають.
Ухвалений Верховною Радою бюджет на наступний рік передбачає збереження фінансування програм виплати дотацій. Кошти будуть направлятися в першу чергу на розвиток тваринництва, кооперативів і покриття відсотків за отримані кредити.
Якщо говорити про пряму фінансову підтримку, звичайно, вона мізерна на сьогоднішній день, але я хотів би звернути увагу, що по принципу форвардних закупівель передбачено на наступний рік 5 мільярдів гривень. Звичайно, це безвідсоткові кредитування сільгоспвиробника. Звичайно, ми будемо січень-лютий місяць намагатись ініціювати перегляд бюджету, і це узгоджено з прем'єр-міністром, перегляд бюджету щодо збільшення державної підтримки, особливо на ті напрямки, які я вам говорив. Це розвиток кооперативного руху, це розвиток сімейних ферм, це розвиток будівництва овочесховищ, розвиток садівництва і, звичайно, компенсація відсотків за отримані кредити.
На реалізацію бюджетної програми проведення земельної реформи законом України про державний бюджет на 2013 рік, за інформацією прес-служби Кабміну, передбачено 221 мільйон 800 тисяч гривень. На початок грудня, за інформацією Мінагрополітики, українські аграрії поставили на зовнішні ринки 12 мільйонів 200 тисяч тонн зернових, з яких кукурудзи експортовано рекордні на цей період 4 мільйони 700 тисяч тонн. Наприкінці року вже традиційно підбиваються підсумки року, що минає, і складаються плани на рік наступний. Сьогодні я спробую це зробити із допомогою гостя нашої студії. Сьогодні у нас в гостях Віталій Скоцик, голова наглядової ради групи компаній «Амако». Доброго здоров'я, пане Віталію. Дякую, що в такі складні погодні умови все-таки не завадили вам приїхати до нашої студії.
Отже, я хотіла насамперед запитати у вас, ви у минулому році, вже майже минулому, започатковували нову програму співпраці із вітчизняними аграріями. Наскільки вона була ефективною? Я маю на увазі обмін техніки фактично на зерно, не чекаючи продажу зерна.
Доброго ранку. Дійсно, погодні умови дещо складні на сьогоднішній день в нашій столиці, але разом з тим, та кількість снігу, яка випала, мабуть, серце аграрія у багатьох моментах повинна радувати. Тому зима має бути такою, як вона є, а нам усім треба дійсно підбивати підсумки минулого року і дивитися на рік наступний. Ми задіяли протягом року декілька різних програм, які давали можливість нам бути більш гнучкими, скажімо так, або зручними для аграрного виробника з точки зору як впровадження технологій, так і надання всього того, що наповнює ті технології. На виставці «Агро 2012» ми, власне, у цьому році зробили, можливо, трошки нетрадиційний крок. Ми дещо підняли ціни до ринкового рівня на зернові і дали можливість, власне, аграріям у той період часу не чекати, поки вони отримують гроші, а гроші вони очікували отримати трошки краще, ніж ринкові, і обміняти їхні культури, вирощені в господарствах, на сільськогосподарську техніку і обладнання. Програма спрацювала досить на хорошому рівні. Ми мали певні очікування. Хотів би сказати, що вони, мабуть, відсотків на 95-98 відбулися. І саме головне, що ми знову ще раз підтвердили своїм постійним і потенційним партнерам про те, що якщо завжди чесно і гарно вести бізнес, то можна знайти дуже багато методів, як бути корисним один одному.
Потенційним. Віталій Євстафійович, от коли ви прийшли до студії, поки готувалися до програми, говорили про те, що снігова ковдра – це прекрасно для розвитку сходів озимих культур і для посіву ярих. Але ті, хто не встиг зібрати кукурудзу до випадіння снігу, не дуже тішаться. Чи багато, за вашими відчуттями, таких господарів? І що ускладнило осінньо-польові роботи цьогоріч, і чого варто чекати на початку весняної посівної?
Я думаю, що на сьогоднішній день десь ще 10-15% від загальних посівів кукурузи є незібраними, і вони зовсім не є свідченням того, що якщо хтось не зібрав, то він є поганим господарем. Абсолютно не так. Є багато факторів, які, власне, є поясненням для того, що ще такий досить серйозний об'єм кукурузи є в полі. Ось, але кукуруза одна з небагатьох культур, які ми називаємо вдячними. Вони вдячні аграрію за те, що вони її посіяли, виростили, і вона готова до збирання. І культура може, власне, почекати певний період часу до того, поки зібрати з поля. Раніше навіть були такі підходи, що деякі наші сільгоспвиробники мали на мету не збирати урожай кукурузи в жовтні, в листопаді, а почекати, наприклад, кінця грудня, а в деяких моментах січня, навіть лютого, коли вологість кукурузи падає, тобто на сушіння кукурузи, так, на сушіння кукурузи йде менше потреб.
Тобто мороз її висушує.
В цьому році реально, можливо, хтось так і робив, але більше все-таки відбилися ті фактори, які в цій студії ми неодноразово протягом останніх років обговорювали. Тобто ми говоримо про інфраструктуру зернову України. У нас достатньо на сьогоднішній день, мабуть, тільки виробництва, а власне того, що призначене для сушіння, зберігання перевалки зерна і транспортування зерна, ось цей рік, мабуть, є одним із самих показових, тому що, в принципі, ми ось другий рік поспіль збираємо рекордний урожай кукурузи і маємо рекордні гектари під кукурузою в Україні. І
Ну і експортуємо рекордну кількість навіть на цей період уже рекорд.
абсолютно вірно. Тобто є проблема перша – це недостатність елеваторів зернових сушок, а той, хто займається кукурузою, прекрасно розуміє, що таке на сьогоднішній день сушка. Це 300-400 гривень на тоні кукурузи треба віддати за сушіння і перевалку зерна. І той, хто акуратно дуже рахує кошти і, наприклад, вирощує 1000 гектарів кукурузи більше у своєму господарстві, то в нього, власне, собівартість сушки відбивається вже за один сезон експлуатації. Але господарства, які сіяли, не завжди були готові до того, щоб у цьому році чи в минулому придбати сушильне обладнання. Я думаю, що вони будуть більш конструктивно підходити саме до цього напрямку на наступний рік, і на наступні роки. Другий, мабуть, такий критичний момент, що незалежно від того, що Укрзалізниця перевезла найбільше зерна за попередній місяць, а в грудні місяці взагалі от за цей період часу це абсолютний рекорд, все рівно чітко зрозуміло, що недостатньо вагонів для перевезення кукурузи від елеваторів, які розміщені по території України, до портових елеваторів. Тому з'явилося, звичайно ж, або оголилося, можна сказати іншими словами, що те, що знову ж ми не раз згадували, це недостатньо розвинута інфраструктура сьогодні вже не відповідає рівню аграрного виробництва. Тобто виростити ми можемо, виробити ми однозначно знаємо як. Ми сьогодні володіємо дуже хорошими технологіями і вже багато їздять до нас вчитися в Україну, як вирощувати, але інфраструктура держави на сьогодні, на жаль, не відповідає тому рівню, який вже є в аграрному виробництві.
Тобто, якщо продовжити думку міністра аграрної політики і продовольства України Миколи Присяжнюка про те, що аграрний сектор є аграрним локомотивом нашої економіки, то можна зробити висновок, що тому локомотиву часто інколи не вистачає просто рейок елементарних.
Ну, абсолютно вірно. Тут міністр абсолютно правий, тому що так і є. Хочу ще раз повторити свої слова, що, власне, сьогодні аграрне виробництво вже десь на тому рівні, де ми можемо досить швидко нарощувати виробництво продукції. В першу чергу це продукція рослинництва.
Але коли ми попередні роки от чули, що от є програма там 72 мільйони тонн зерна, я постійно говорив, що виростити ми можемо, але щоб це не стало для нас більшою проблемою, тому що виростити і не зібрати, або зібрати і не зміти продати – це значно гірше, чим виростити менше, або диверсифікувати своє виробництво.
Що з ним робити далі? І не зуміти зберегти.
Так. Тому ось ми, власне, і прийшли до того рівня, де ми збираємо 50, там, 55 мільйонів, чи в цьому році буде трошки менше, але от рівень 50 мільйонів тонн нашого загального збору врожаю – це, мабуть, той рівень, який максимально, якому відповідає інфраструктура держави з точки зору зберігання, сушіння, перевалки, транспортування зерна. Для того, щоб більше вирощувати, не варто говорити тільки про те, щоб збільшити врожаї, підвищити ефективність аграрного виробництва, а треба обов'язково говорити про інфраструктуру. Все-таки наші ринки – це поєднання внутрішніх із зовнішніми, і все більше це зовнішні ринки, і державі, власне, треба дуже, дуже уважно задуматися над тим, яким чином можна зробити так, щоб інфраструктура була вищого рівня. Тому що Укрзалізниця, наприклад, а 90% зерна ми перевозимо саме залізничним транспортом, а вона є державною структурою, і тут уже без держави ніяким чином обійтися не вийде.
Ну і зараз ще і вектори експорту зернових розширюються. Уже експортуються і до Лівану, і до Китайської Народної Республіки, і щоразу під час своїх візитів за кордон президент України Віктор Янукович і прем'єр-міністр також ведуть перемовини про експорт нашої аграрної продукції до тих країн, де вони перебувають, і є велика зацікавленість. Так що інфраструктура на чільне місце виходить, так? Питання розвитку інфраструктури.
Сьогодні, коли ми говоримо про зернові класичні культури, продати продукцію немає проблем. Ми бачимо, що ціна, в принципі, відповідає сподіванням аграрного виробника. Те, що зростає собівартість, само собою зрозуміло, але з роками зростала ціна. Тому при гарній маркетинговій політиці і позиціювання держави в цілому і аграрного виробництва, в мене немає сумніву, що ми можемо продати. У мене немає сумніву, що ми можемо виробити, виростити продукцію уже тої якості, яка сприймається фактично всім світовим середовищем. Але у нас є дійсно оте вузьке місце, яке на сьогоднішній день інфраструктура. Інфраструктура – це знову ж, це дороги, це залізниці, це елеватори, це сушки. Притом ці сушки мають бути не тільки там консолідованого рівня на великих елеваторах. Фактично сьогодні, як я вже згадував, господарство з 1000 гектарів землі обов'язково її потрібно мати, тому що ефективність падає.
А чи можуть вони скооперуватися? Кілька невеликих господарств і одну сушарку на кількох?
Ну, звичайно. І ось і в сільському часі ви показували декілька разів у цьому році досить ефективну і плідну роботу сільськогосподарських кооперативів.
І ось була декілька місяців назад передача хороша по Львівській області, де саме фермери в складчину купляли те, що їм потрібно. І
Ну і держава налаштована підтримувати розвиток кооперативів.
ну так, і державні програми в цьому плані також розвинуті. Ну, це чітко зрозуміло, що якщо у господарства 1000 і більше гектарів землі, то йому є доцільно купляти, наприклад, сушильне обладнання, ставити невеликий елеватор самому. Але якщо це фермерське господарство менше, 200, 300, 500, 700 гектарів землі, то однозначно тут треба об'єднуватися з сусідами і разом будувати для себе сушку, невеличкий елеватор. Що таке на сьогоднішній день, наприклад, сушка на 16 тонн на годину, це не такі великі гроші. Це 70 тисяч доларів орієнтовно вартість такого обладнання. Ось в цьому році ми будуємо в Україні під 40 елеваторів різної потужності, різної продуктивності.
В цьому 2012 чи ти вже
У 2012-му. От ми з кожним роком нарощуємо нашу активність у цьому напрямку. В цьому році ми будемо біля 40, думаю, що в наступному році побудуємо не менше, ніж в 2 рази більше. І ми будуємо різні елеватори, ми ставимо різне сушильне обладнання, в залежності від того, де господарство розміщене, які, власне, об'єми виробництва і який план розвитку виробництва на найближчих 5 років. Тому ось думаю, що наша така пріоритетна ставка на інфраструктуру і десь, можливо, те, що ми активно розвиваємо останні 2 роки і будемо робити на наступні роки, це зрошування. Це буде дві такі основні складові на період розвитку найближчих 5-7 років. Знову ж, без інфраструктури сенсу від того, що ми виробимо,
збільшувати обсяги виробництва немає.
немає, тому що ціна буде падати, власне, за перевиробництво тої продукції, яка є. Яскравий приклад – от ринок цукру. Ми в профіциті от другий рік, і виробництво цукру має дуже великий знак запитання. І зрошування. Знову ж, 8 областей в цьому році дуже зазнали великих втрат від того, що була посуха, і ми бачимо, що це вже не окремий випадок, а це тенденція. Тому південні області обов'язково потребують зрошування.
І, можливо, переорієнтації на інші культури.
Ну, тут так, але при зрошуванні можна вирощувати значно більший спектр сільськогосподарських культур, чим без зрошування. Якщо немає зрошування, то, власне, сівозміна дуже скорочена і обмежена, а при зрошенню можна значно ширше розширювати той спектр, який може бути в полях. Але знову ж тут, на жаль, аграрний виробник сам не може вирішити питання. Чому? Тому що державна водна система, вона, власне, є в державних руках. І все те, що відноситься до постачання води, перекачки води там, із основних каналів до каналів, які йдуть до господарств, це все в руках держави. І сьогодні може бути така ситуація, вона є у окремих випадках, те, що господарство купляє хороше зрошувальне обладнання, а, власне, отримати той тиск води із державної системи не може. Тому, звичайно, треба дивитися в комплексі Ви, мабуть, пам'ятаєте, що на кінець 91-го року в Україні працювало біля 20 тисяч зрошувальних систем. І реально на сьогоднішній день зрошування в Україні потребує не менше, ніж 2,5 мільйони гектарів. А зрошується ефективно від сили 300 тисяч. Ось вам і запас того, що ми говоримо про ефективність виробництва або валове виробництво в Україні. Але знову ж, до того, як ми наростимо те, потрібна інфраструктура. Ось інфраструктуру необхідно розвивати разом з нарощуванням виробництва. Іначе 60 мільйонів тонн для нас вже буде критичною міркою, по якій ми просто-напросто не зможемо виконати ті контракти, які сільгоспвиробники беруть на свої плечі.
Отже, виробляти сільськогосподарську продукцію, вирощувати сільськогосподарські культури у нас уміє чимало господарів, які, крім того, ще й беруть на себе вирішення різноманітних проблем селян, на землях яких вони господарюють, орендуючи їх і виплачуючи вчасно орендну плату і, звичайно ж, заробітну плату тим працівникам, які працюють у таких господарствах. Я сподіваюся, ви вже здогадалися, що на часі наш постійний проект «Кращий господар в Україні».
Село Шевченкове Звенигородського району Черкащини – батьківщина Великого Кобзаря. Місцева територіальна громада об'єднує три села, в яких загалом проживає більше 3000 мешканців. Три навчально-виховних комплекси, школа мистецтв, аграрний коледж, дільнична лікарня. Загалом більше 10 установ і організацій діють у Шевченковому. Щоб об'єкти соціальної сфери працювали справно, потрібна підтримка, передусім фінансова.
А основний інвестор у нас агрофірма «Корсунь», яка орендує близько 2300 гектарів ріллі в нашому селі. От, і практично відсотків на 60-70 наш бюджет наповнюється за рахунок цього інвестора. Крім того, діє соціальна угода, відповідно якому тільки на 2012 рік, згідно угоди, агрофірма «Корсунь» нам проінвестує близько 214 тисяч гривень для виконання різних соціальних програм.
Серед таких програм – утримання дільничної лікарні, допомога школі, дитсадку, ветеранам, пенсіонерам. Не було такого випадку, каже сільський голова, щоб сільгосппідприємство відмовило нам у допомозі. І за оренду землі усі ці роки розраховуються справно.
Агрофірма розраховується дуже і дуже хорошо, розраховується найкраща, найбільша вартість цього паю в агрофірмі «Корсунь».
Збільшилися достатки людей. По соціальному договору дуже багато працюємо.
На сьогоднішній день з людьми розраховуємося на 4,5%. Це по паях.
Василь Васильович Топчій здає в оренду агрофірмі земельний пай трохи більше 2 гектарів. Продукції, яку отримує в рахунок орендної плати, для годівлі домашньої живності вистачає.
Отримую 1,5 тонни пшениці, ну або збіжжя, яке є в господарстві. В нас особисто в селі то допомагає. От, допомагають і в обробітку городів, і забезпечення погрібіння людей, і перевезенні паю до обійсть, то це в нас воно діє, і я вважаю, це правильно.
Василь Васильович свого часу пропрацював більше 20 років інженером місцевого сільгосппідприємства. Техніку, яка тоді працювала на полях, із сучасною не порівняти, каже чоловік.
Ви ж подивіться на поле, коло наше поле, пшеничка, да? Ясно, широкозахватні агрегати, техніка буде продуктивна і все.
На землях Шевченківської сільської громади агрофірма «Корсунь» почала працювати з 2003 року. Починали з того, пригадує керівник філії, що навели порядок на полях, почали вносити добрива, дотримуватися агротехнологічних вимог. І результат не забарився. Підвищилась врожайність усіх культур, якими займаємося.
Гріх обіжатися на землю. Вона таки ще, якщо в неї вкладають, її будуть, будемо казати, обробляють цільово, то вона й дає результат. Спеціалізуємося в основному на цукровому буряці, але ми дотримуємося сівозміни. Ми вирощуємо також і озимина, ви бачите, непогана, і кукурудза, і соя, і соняшник. Ну, всі культури, і ріпак, будемо казати, всі культури сільгосп, дотримуємося сівозміни.
У господарстві працюють місцеві селяни.
Якщо сказати, що ось десь там платять краще, то також я примерно тут не знаю, щоб десь краще платили. Я вважаю, що це моя робота, інші я робити не збираюся. Ну, платять нормально, вчасно.
Ви знаєте, це є і розуміння і людей, і підтримка їх. І я надіюся, що ця співпраця матиме продовження і буде користь і для агрофірми, бо ми йдемо їм на зустріч, і для жителів села.
Ви вже добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання кращого господар в Україні, ви можете із журналу «Агроексперт». А віддати свій голос за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера «Агроперспектива.ком». Сьогоднішній же випуск традиційно продовжують поради садівникам та городникам.
Народне прислів'я мовить: «Хвали зиму на Миколая 19 грудня». Цього дня завбачували погоду. Якщо мороз, то на добрі хліба і городину. Якщо в приміщенні висіяти в ящики насіння крес-салату, вже незабаром буде свіжа зелень на столі. Але бажано використовувати штучне освітлення. Висаджені для вигонки тюльпани тримають у приміщенні при температурі 8-9 градусів. Перевіряйте, наскільки добре захищені стовбури дерев від гризунів. Збирайте і зберігайте у сухому місці до весни попіл деревини.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!